Вітаю, дівчата. Ну, ви молодці, ви шалені молодці, що ви працюєте, що ви робите. І я вам кажу, що результат є. Результат є в тому, що ви накопичуєте, накопичуєте навички, в тому, що пробуєте, в тому, що робите, воно накопичується. Навіть мінусовий результат, він теж результат. Те, що напрацьовуєте, і от зараз ми розберемо, що плюсово, що добре йде, що не дуже, а що погано, що треба змінювати обов'язково. Ну, добре, що намагаєтеся слухати. Намагаєтеся слухати от те, що я вам постійно записую, і слухати, чути, оцінювати і після того відповідати. Не миттєво я стою з відкритим ротом і чекаю, коли закінчить, говорить партнер, і тоді випалюю ту саму фразу, яка в мене заготована. Ні. Я послухав, почув, ага, до мене дійшло, я усвідомив цю інформацію, тоді сформулював відповідь і тоді дав. Оце, дівчата, це дуже, дуже, дуже важливо. Можливо, найважливіше в тому, що от ми робимо зараз, для чого ці сценки робляться? Саме для оцього вміння. Да? Є актори, які випадають взагалі, ви хоч слухайте одне одного, да? А є випадають. От він сказав свою фразу і відключився. І стоїть, чекає на свою. Хоп, дійшло до нього, він повернувся, знов сказав цю фразу. Ні, або дивиться, да, просто, значить. Ні, ви маєте жити в процесі. І я бачу це, і у вас є. Оля молодець, мене дуже-дуже тішить все більше і більше. Набирає, набирає, тренується. З'явилася ця свобода, знов кажу, якій не було в цих 100 тисячах. От зараз порівняти, ну, набираєш, набираєш. Свобода, вільно себе почуваєш, поводишся, щось треба пояснити, так, все йде. Оленочко, теж це є. Але є тільки в другій половині. От навіть зараз ви помінялися місцями, і я подивився, що є сенс вам так тримати і далі. Дивись, бо подвійне навантаження лягає. Тобі мало того, що треба достовірно зіграти, поки питання про перше, да, ми казали акторське, да? Достовірно, правдиво і друге яскраво. Ти яскраво дуже стараєшся, і губиться достовірність, да, правдивість. У Олі молодець, з'явилася ця правдивість. З'явилася, да? А важко, коли, дивись, мені просто правдиво зіграти дівчину, то одне, чи там молоду жінку, да? Це одне. Друге, мені зіграти молоду жінку, яка грає чоловіка. Це подвійне завдання, це подвійне навантаження. Воно важче. І я дивлюсь, да, у Олі я б не сказав, що прямо от зараз все вже пішло і так далі. Але легше йде, краще йде, поки. Поки. Бач, я теж, он скільки, 2 роки, да, пробивалися до цього. Оця зараз свобода з'явилася, я просто, ну, чесно кажу, я тішуся. І це ж можна подивитися на відео, да, як там працювало, як тут працює. Зараз побачимо. От, значить, що потрібно? Потрібно, це ми загально беремо, да? Оця свобода спілкування, тобто в тому, що я домагаюся якоїсь своєї мети. Да? Якщо в мене є мета зробити своєю спільницею, то я звертаюсь і я намагаюся максимально, максимально пояснити. А те, що в мене є окремий подразник, да, коли я кажу: Так, я його сестра. Да? Мені дуже важливо, як сприймуть чи мене, да? Але мені важливо і не просто мені треба туди, мені сказали, от туди дивитися. Да? От туди, да? От я маю туди дивитися. Що? Я нічого, ви по моїх очах бачите, що я зараз нічого не бачу, і я повертаю голову лише для того, що мені сказали, туди треба дивитися. А от якщо мені дійсно цікаво, то я тоді кажу, що знаєте що, дівчата, я вам скажу, але що я його сестра. Чесно. Розумієте? Бачите, наскільки, коли я дійсно дивлюся і переживаю, да? Між тим мені треба туди повертати голову і говорити якимось іншим голосом. А, да. Ні в якому разі. Давайте ми почнемо, щоб вам легше було. Я бачу, що у Олі ті самі проблеми, що і у Олени. Важко оце, да, подати, я ховаюсь. Давайте ми почнемо з того, що, ну, поки давайте отак, да, по ролях так і закріпимо. Да? Значить, Оля просто трошки більш вільніше себе почуває, да? Ну, то подвійне навантаження на тебе звалимо. Хто везе, на тому їдуть. Да? Значить, да, і зіграти і жіночку, і ще жіночку в обличчі чоловіка. Добре. Значить, дивись так. От як входиш, одразу починай з того, от такий мікроетюд буде, да? Одразу починай з того, що Дуже явно показати, не через 3-4 фрази щось ви там робите, от як ти тут перший знак подала через 3-4 фрази. До цього ходить якась незрозуміла жінка, щось таке там собі робить, що воно. Та починає реагувати теж не знамо з чого. От вам треба закласти початок. Початок який? Я заходжу, вона тебе вже 5 разів бачила, вже знає, що до чого. Да, і показує. Так? І туди спочатку і на двері будь-які знаки, да, що ще до всіх слів. Потім повертаєшся конкретно на двері. Єдине, ну от я бачу навмисно зараз, да, в мене двері не там десь, де, щоб я потилицею торгував, да? А значить, якщо тут, нехай отут будуть двері, щоб обличчя твоє було розвернуте. Да? І кажеш свою першу фразу: ось там я вас і знайшов. І знов сюди. А та дивується вже, розумієте? Я хотів м'якше це зробити, не йде м'якше, ви розвалюєтеся. Розвалюєтеся в своїх діях, в своїх завданнях, в своєму спілкуванні. Початок розвалений. Значить, отак починаємо. Чуєте мене? А що? Ні, я вас вже зрозуміло, вже явно. І відповідаю, а що, я вас не чекала, а ви хто? На що ви сюди прийшли? І знов, і до цього. Ось буде тоді взаємодія, ось між собою спілкування, заговор, ось він має бути. Розумієте? А воно так все розвалено, розвалено, розвалено. І зараз вам окремо покажу фінал, прокоментую. Наскільки, що я хочу показати, наскільки Оля вільно почала почуватися, і осмислена поведінка, осмислена мова, осмислені дії, да? І наскільки, Оленочко, наскільки в фіналі я покажу там буквально 2-3 секунди, які видають головну твою помилку. Ти намагаєшся когось показувати, когось грати. І тебе несе не туди. Зовсім не туди. От будь собою. Оля чого взяла? То вона є собою зараз. В 100 тисячах вона грала якусь забиту, якусь тітку, яка когось показувала. І ти зараз показуєш. Я тобі покажу фінал, коли ти біжиш скривати її щоб вона не розстібувала свою курточку. От, і ти біжиш і ногами там щось туп-туп-туп, ну просто таке показуєш, показуєш. Ой, я то роблю, ну як бабуся якась. Що ти робиш? А я розкажу звідки. Це йде від того, що ти стараєшся когось грати, якусь подію. Розумієш, не когось ми граємо, а себе в ситуації. Не я показую, що я ой, ой, мені страшно, ой, мені лячно. Да? А це маєш бути ти. А оцей, може, це затиск, може це. Я думаю, що це бажання когось грати, розумієш, когось. І тобі вже немає значення кого, аби якось це напружено щось таке робити. Я покажу, ну це просто, я побачив, думаю, ось в чому ключ. Що ти щось дуже стараєшся, таке силуєш робити, ти показуєш когось. І воно навіть не туди йде. От зараз дуже швидко вам покажу, а потім подивимось вже по цих змінювати там що.